Вправа номер сімсот двадцять сім. Подайте многочлен у вигляді суми або різниці квадратів двох виразів. Номер один. А в четвертій плюс сімнадцять а квадрат плюс шістнадцять. Дорівнює. Давайте знайдемо е, два квадрати. Так? А в четвертій – це а в квадраті піднесено до квадрату, а шістнадцять – це в нас чотири в квадраті. Давайте напишемо ем, подвійний, <clears throat> подвійний добуток. два помножити на перший вираз а квадрат та помножити на чотири. Так, ми отримали вісім а квадрат. Ми маємо тут не вісім а квадрат, а сімнадцять а квадрат. Тобто нам ще потрібно додати, щоб у нас залишилось сімнадцять а квадрат, уже є вісім а квадрат, дев'ять а в квадраті. Тепер цей тричлен згорнемо в квадрат суми. Це буде а квадрат плюс чотири піднесено до квадрату, плюс дев'ять а квадрат представимо як три а піднесено до квадрату. Тобто ми подали наш многочлен у вигляді суми квадратів двох виразів. Номер два. Х квадрат плюс y квадрат мінус десять ікс плюс чотирнадцять ігрек плюс сімдесят чотири. Так, давайте будемо працювати з х. Маємо х квадрат та подвійний добуток мінус десять ікс. Давайте запишемо. Х квадрат, розпишемо подвійний добуток. два помножити на х, отримали два ікс, а у нас десять ікс. Тобто потрібно помножити на п'ять. Другий вираз – це в нас п'ять. Тоді додамо п'ять в квадраті та віднімемо п'ять в квадраті. І о, те, що залишилося, давайте перепишемо. Плюс y квадрат, перший квадрат, а ось його подвійний добуток. Давайте запишемо плюс два помножити на y, у нас два ігрек, а потрібно чотирнадцять ігрек, тобто помножити на сім. Другий вираз для y – це в нас сім. Тобто запишемо плюс сім в квадраті та мінус сім в квадраті. Та що в нас ще залишилося? Плюс сімдесят чотири. Тепер давайте згорнемо цей тричлен у квадрат різниці, а цей тричлен у квадрат суми. Отримаємо х мінус п'ять в квадраті мінус п'ять в квадраті двадцять п'ять, а тут у нас буде плюс y плюс сім у квадраті, мінус сім в квадраті сорок дев'ять, плюс сімдесят чотири. Дорівнює. Давайте порахуємо. двадцять п'ять плюс сорок дев'ять, це у нас буде мінус сімдесят чотири та плюс сімдесят чотири – нуль. Тобто ми отримали суму квадратів х мінус п'ять в квадраті та y плюс сім у квадраті. Номер три. два х в квадраті мінус шість ікс ігрек плюс дев'ять ігрек в квадраті мінус шість ікс плюс дев'ять. Дивіться. Давайте почнемо з дев'ять ігрек в квадраті, так як дев'ять ігрек в квадраті – це вже три ігрек в квадраті. А два ікс в квадраті – це не є повним квадратом, так? Тобто, давайте почнемо з дев'ять ігрек в квадраті. Маємо перший квадрат три ігрек до квадрату. Далі подвійний добуток. Тут щось у нас схоже на подвійний добуток, це мінус шість ікс ігрек. Тобто записуємо мінус два помножити на три ігрек, це буде мінус шість ігрек, та потрібно ще помножити на х. Тобто другим виразом у нас є х плюс х квадрат мінус х квадрат. Таким чином, тут ми створили квадрат різниці. Далі, що в нас залишилося тут? Плюс два ікс квадрат мінус шість ікс плюс дев'ять дорівнює. Перший тричлен згортаємо у квадрат, це в нас буде три ігрек мінус х в квадраті. Тут маємо мінус х квадрат плюс два ікс квадрат, тобто це у нас буде плюс х квадрат мінус шість ікс плюс дев'ять. Дивіться, цей тричлен також можна згорнути в квадрат різниці. дев'ять – це три в квадраті, тобто це в нас буде х мінус три в квадраті. Перевіряємо подвійний добуток. два на х на три – шість ікс. Тобто ми представили даний многочлен як у вигляді суми двох квадратів три ігрек мінус х в квадраті плюс х мінус три в квадраті. Номер чотири. Х квадрат мінус y квадрат мінус чотири ікс мінус два ігрек плюс три. Дивіться, давайте попрацюємо х квадрат та мінус чотири ікс.
Х квадрат. Запишемо подвійний добуток два на два х, так? Тобто два х, другий вираз це в нас буде два. Тобто запишемо плюс два в квадраті та мінус два в квадраті. Що в нас залишається? Мінус y квадрат, мінус два ігрек плюс три. Дорівнює. Так, давайте згорнемо цей тричлен у квадрат різниці. Це буде х мінус два піднесене до квадрату. Тут маємо мінус чотири плюс три буде мінус один. Перепишемо мінус y квадрат, мінус два ігрек та мінус один. А тепер давайте у всіх цих доданків винесемо знак мінус за дужечки. Отримаємо х мінус два в квадраті, мінус, а тут маємо y квадрат плюс два ігрек плюс один. Цей тричлен ми можемо подати у вигляді квадрата суми y плюс один в квадраті. Дорівнює х мінус два в квадраті мінус y плюс один в квадраті. Ми подали наш многочлен у вигляді різниці квадратів двох виразів. Вправа номер сімсот двадцять вісім. При яких значеннях x і y дорівнює нулю значення многочлена? Номер один. Х квадрат плюс y квадрат плюс вісім ікс мінус десять ігрек плюс сорок один. Давайте спробуємо виділити повний квадрат. Давайте попрацюємо. Х квадрат плюс вісім ікс. Х квадрат. Далі подвійний добуток два на х. Щоб отримати вісім ікс, потрібно помножити на чотири. Тобто другим виразом у нас є чотири. Запишемо плюс чотири в квадраті, щоб сформувати квадрат суми, та мінус чотири в квадраті. Далі маємо y квадрат та мінус десять ігрек. Тобто плюс y квадрат, записуємо подвійний добуток два на y, та ще потрібно помножити на п'ять, щоб отримати мінус десять ігрек. Та додаємо другий вираз, це п'ять, плюс п'ять в квадраті, мінус п'ять в квадраті. Та в нас ще залишилося плюс сорок один. Дорівнює. Тепер згортаємо у квадрати. Так, це буде х плюс чотири у квадраті, мінус шістнадцять, А цей тричлен можемо згорнути в y мінус п'ять в квадраті. Мінус, дивіться, двадцять п'ять та плюс сорок один. Мінус шістнадцять мінус двадцять п'ять буде мінус сорок один та плюс сорок один скорочуємо. Тобто ми подали наш многочлен у вигляді суми двох квадратів х плюс чотири в квадраті та y мінус п'ять в квадраті. Дивіться, щоб значення многочлена дорівнювало нулю, так як у нас х плюс чотири в квадраті – це додатнє, y мінус п'ять в квадраті – це додатнє. Щоб сума дорівнювала нулю, потрібно, щоб кожний доданок дорівнював нулю. Тоді і тільки тоді сума буде дорівнювати нулю. Тобто х плюс чотири має дорівнювати нулю та y мінус п'ять має дорівнювати нулю. Х має дорівнювати мінус чотири, а y має дорівнювати п'яти. Відповідь: х дорівнює мінус чотири, y дорівнює п'ять. Номер два. Х квадрат плюс тридцять сім ігрек квадрат плюс дванадцять ікс ігрек мінус два ігрек плюс одиниця. Так, давайте виділимо повний квадрат. Маємо х квадрат, шукаємо ще одночлен, який містить змінну х, це дванадцять ікс ігрек, це в нас буде подвійний добуток. Так, х квадрат, розписуємо подвійний добуток. два помножити на х, щоб отримати дванадцять ікс ігрек, потрібно ще помножити на шість ігрек. Тобто другий вираз – це є шість ігрек. Запишемо плюс шість ігрек в квадраті, щоб сформувати квадрат суми. Та, щоб нічого не змінилося, мінус шість ігрек в квадраті. Далі переписуємо плюс тридцять сім ігрек в квадраті мінус два ігрек та плюс одиниця. Дорівнює. Перший тричлен згорнемо у квадрат. Це в нас буде х плюс шість ігрек піднесене до квадрату. А тут маємо мінус тридцять шість ігрек квадрат та плюс тридцять сім ігрек квадрат. Залишається y квадрат. Мінус два ігрек плюс одиниця. Дивіться, цей тричлен також можна згорнути у квадрат різниці. Це в нас буде y мінус один піднесене до квадрату. Дорівнює х плюс шість ігрек піднесене до квадрату плюс y мінус один піднесене до квадрату.
Щоб цей многочлен дорівнював нулю, це можливо тоді і тільки тоді, коли кожний з доданків дорівнює нулю. Так як у нас сума і кожний з доданків є додатнім. Так? Тобто потрібно, щоб х плюс шість ігрек дорівнював нулю та y мінус один дорівнював нулю. Дивіться, y має дорівнювати одиниці, а х має дорівнювати, переносимо y в другу частину, мінус шість ігрек. Але так як y – це одиниця, то тоді х має дорівнювати мінус шість. Підставляємо замість y одиницю. Тобто відповідь х має дорівнювати мінус шість, а y має дорівнювати одиниці.